Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина ПРИРІЗ. Говорити про літературу, про поетичне слово – це завжди хвилювання, це завжди певні емоції, це так, як слухати вітер, це так, як дивитися, наче сходить сонце, і воно є лише у твоїх вікнах. Ось так, коли ми говоримо про кохання, про сподівання, а ще коли усе це відображається у поезії. Сьогодні до вашої уваги гостя, яку хочу сказати, приємною душею вона вміє розкрити свою поезію не тільки словом, а й поглядом. Це педагог, музикант, співачка, актриса, велотуристка. Вона любить малювати та вишивати, також частувати смаколиками всі свою сім'ю та друзів. Мешканка Жовківщини, родом зі Стрия, поетеса Надія СКВРОН. Доброго дня, пані Надія.
Вітаю вас, шановне товариство слухачів, телеглядачів. Дай Боже вам щастя.
Жінка, яка творить, вона завжди є особливою. І пізнати глибину її душі точно непросто. Наша гостя надзвичайно цінує слова «життя», «диво» і «любов». Чому вони так зійшлися, пані Надія, у вашому розумінні?
Тому що життя є диво, а без любові його не буває.
Такі гарні слова, коли говорять з таким притишеним голосом про самі цінніші слова, які складаються, очевидно, і у вашу поезію. Раз ви сказали про такі гарні слова, значить, вони точно є у вашій поезії.
Біла перина печалі то тане, то наростає, наче рояль у пригаслому залі свого маестро чекає. Всі ми чогось чекаємо. Віримо, шукаємо щастя, то ловим його, то впускаєм, кому і як удасться. Білі сніжинки кружляють, знов буде біло-біло, і буде день, і буде радість, лиш би душа не боліла.
Ось так насолодити не тільки віршем, а голосом і поглядом це дано лише людині, яка насправді закохана, залюблена і мріє про поезію у житті, у слові. От я сказала, мріє про поезію у житті, у слові. Очевидно, такі мрії йдуть у вас із дитячих років. Коли розпочалася отака стежка, така дорога у поезію, можливо, щось спонукало, можливо, якась подія була.
З дитинства пам'ятаю, що мамі на відкритках писала по 4 рядочки. Ну, мені так воно йшло, лилося це, я не знаю. А потім закохалася. Закохалася в однокласника, і воно пішло. Воно пішло в зошит, такий звичайний учнівський, воно писалося, ховалося, бо то писалося тільки для себе. Потім було таке якесь розчарування, мабуть, побачила однокласника з іншою, і в той же день цей зошит був спалений в кухні. Зараз я би віддала дуже багато, щоб знати, що там писало, тому що забулося, то було юнацьке, дитяче таке. Але воно продовжується і дякую Богу за то.
Пані Надія, чи цей однокласник знає про ту історію?
Знає.
Йому відомо, що він став
Минуло 30 років, і він знав. <laughs>
через такий період великий. Ну, очевидно, йому імпонувало, що вірші були для нього, і він не шкодує, що став розчаруванням до аж спаленого зошита.
А це, ну, це просто спалився зошит, та все нормально.
Все добре. <laughs> Добре. Вірші про кохання, вони присутні у кожної людини. Немає значення, це чи чоловік, чи жінка, чи це людина, яка тільки приходить у поезію, тому що вічне відчуття кохання, воно вабить, воно нас підіймає і дає крила. Розкажіть про поезію свою, де є про кохання і про любов.
Так в мене всюди воно є. Чоловік каже, що ти тільки все про любов пишеш? Ну що то ти не можеш? Ну, любов є в осені, і в весні, і в вікні, і в дереві. Ну, всьому, тому що ну, Бог є любов.
Вірно. Подаруйте кілька віршів, які насолодять нашу аудиторію своїми віршами про кохання.
Ну, я часто закохуюся, як кожна жінка закохується в людину, закохується в природу. А я зіграю, пане, вам сонату, ту, що придумала якось сама. А чи сподобається вам, не знати. Та все ж я гратиму, бо чарівна вона. У ній почує кожен все, що хоче. Хто квітів розкіш, хто лагідний струмок. Насправді гратиму про мрії ті діточі, бо ж музика є королевою думок. А я зіграю, пане, вам колись, як буде настрій і не зима. А нині, серце, слухай і молись. Є неповторність, спокою нема.
Пані Надія, вірші про кохання ви читаєте з особливим настроєм, навіть ледь заплющивши очі, аби тільки голосом передати емоції, з яким творився вірш. Але ви і про це розповідаєте не тільки у віршах, а, напевно, у своєму житті. Закохуватися у природу, закохуватися у певні події. Яка пора року вам найбільше до вподоби?
Всі, але ближче до серця, мабуть, осінь. Тому що я була студенткою, і моя викладачка показала, відкрила вікно і сказала: подивись, там було таке багряна розкіш. Подивилася і кажу: так, а тепер сядь і зіграй це. І це тоді була та така закоханість саме в осінь, тому що цвіте кожен листочок.
Що листочки цвітуть, я чую вперше, і я гадаю, що такий гарний вислів припаде до душі нашим слухачам. Пані Надія, ще хочу запитати ось таку справу. Кожна людина, яка творить, вона є в певному десь такому доброму розумінні ненормальною, <laughs> тому що вона виходить за межі норм, за межі рамок, вона виходить за межі розуміння, але це є таке гарне слово. У яких таких незвичних місцях доводиться писати вам?
Навіть на коліні на вулиці було таке, що кажу, пані, що ви робите? Я кажу, пишу. Йдіть, щасливо. <laughs> Було таке. Ну, тобто, не було мобільних, було коліно, був блокнот і писалося, тому що воно перло. Якщо пре, то треба писати, тому що забудеться. Я кажу це слово, тому що це, ну, це ми, напевно, не підвласні, ви то розумієте, тому що воно десь, каже доця, воно десь там стукає, пиши, пиши, пиши. Ну, тобто, ну, це я знаю. Божий дар, напевно. Кожна людина, хтось має натхнення, пече торт такий, як ніхто. Це також натхнення, це також Божий дар. Хтось вишивку таку придумає, що як ніхто. Це Божий дар, це, ну, ми всі люди.
Пані Надія, а надихаєтеся ви чим? Найбільше, що вам до душі?
Все. Природа, події, емоції, страждання. Найбільше, напевно, пишеться тоді, коли щось болить. Воно себе мусиш тоді виразити якось. Ну. І коли добре тобі також.
Ви? Звісно, коли велика хвиля емоцій, вона тоді виливається у вірші. Ще хочу сказати, ви якось при бесіді сказали таку цікаву фразу, що ви мама, яка не навчає дітей, а навчається у дітей. Як це так?
Ну, якщо мене питають, які ваші заслуги, напевно, найбільші мої заслуги – це мої діти. У нас є сімейний ансамбль, нас п'ятеро, зараз він збільшився, ми співали, і дітей вчишся, тому що вчитель – це вічний учень, а тим більше власні діти, вони тебе вчать ще вишуканіше, тому що вони і зрозуміють, і пояснять, і надихнуть.
Вірно, мама, яка має власний ансамбль, можна сказати, сімейний ансамбль, мама, яка пише, мама, яка крильми оберігає свою родину. Очевидно, і поезія є такою. Поділіться із розділу такого.
Є окремо і для синів, і для донечки, є окремо багато віршів на кожен день народження, мабуть, є, я цього не маю, але є такі загальні дітям. Словом можна цілувати, пам'ятай, дитино мила. Маєш це запам'ятати, щоб щасливо в світі жила. Словом також вбити можна, уважай, що кажеш і кому. Світиться хвилинка кожна. Теплих слів ти не ховай в пітьму. Від слів людина аж літає, отих, що сказані з любов'ю. Може загинути й страждає, коли ненависть лється кров'ю. Енергія у кожнім слові. Тож думай, що говориш ти, старайся жити у любові. Зможеш ти щастя віднайти.
Вірш як настанова, як порада, як застереження для кожної дитини, яка, ну, напевно, цей вірш кожна мама може процитувати <clears throat> для своїх дітей, тому що він оберігає. Ви такою любов'ю дивитеся на вірші, які ви маєте перед собою. Ви <clears throat> з такою...
Тому що я бачу дітей.
Ви бачите вірш як дитину.
Між рядками діти мої, ну то я ж їм читаю.
Ну, очевидно, ви і кожен вірш любите як дитину.
Ну так.
А, пані Надія, вірш – це і в кожному вірші це є емоція, це є природа, це є певні пережиті події, це є людина, яка творить і обіймає свої вірші, напевно, душею. Хто є найпершим слухачем вашої поезії?
Чоловік.
Чоловік, і що він каже?
Він редактор. Він каже свою думку. Мені вона важлива.
Чоловік вірші прослухав. Чи діти чують далі вірші?
Вони почитають.
І що кажуть до мами?
Ну, треба їх спитати.
Віршами ми творимо, віршами ми, ну, навіть можна сказати, вірші – це віддзеркалення нашої душі, наших думок. Розмалюйте сьогоднішній день віршем.
Олівцем я сьогодні весну малювала, та таку причудову, мою, як ніколи. Ніби вперше у тебе я тоді закохалась, мов те юне дівчисько, що бігло зі школи. Малювався мені рідний міст, і Карпати, і підсніжники перші, що ти дарував, так лиш ми тільки вмієм вогнисто кохати. Через тисячу літ ти мене не впізнав. Малювала сьогодні олівцем я весну, де на світі ти любиш мене лиш одну, там, де квітів багато, любові і миру. Це пропустила. Там, де разом з тобою регочемо щиро, там, де квітів багато, любові і миру.
Пані Надія, <clears throat> ви сьогодні прийшли у неймовірно колоритному і гарному вбранні.
Дякую.
Я гадаю, що коли будуть дивитися і схочуть пізнати, така красива вишиванка у соняха і зверху, як називається одяг, який ви маєте покритий зверху?
Надін одяг.
Надін, але він має назву Горсик.
То я не знаю, то треба пані Світлани Городецької спитати, Городоцької. А це сонях, це моя квітка. І вишивала мама багатодітна. І це багатодітна мама вишивала, вклала душу. І це багатодітна мама в'язала і вклала душу. Надя Змагерова Кульчицька, а це Світлана Городецька, яка вже несе ту українську культуру в світі, цю красу. І дуже гріє, дуже люблю цей одяг.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, власне, в такому вбранні і розказали, що це є вкладена душа багатодітних мам. Пані Надія, вірність Україні, вірність українському слову, Україна у поезії. Розкажіть про це, як наскільки вам важливо би була мова українська чиста і Україна у житті.
Це, мабуть, з молоком матері ця мова, ця любов до землі, до роду, до прадідів, до родини, до друзів, до сусідів. Це воно само собою має бути, а як інакше?
Вірно, Україна сьогодні стоїть на такому переламному моменті, який ми відстоюємо, який зламав наше минуле і ще немає нашого майбутнього, а є тільки сьогоднішній наш день, який ми відстоюємо, за який ми усі боремося, молимося, допомагаємо, тому що це є наш дім, це є наша земля, це є наша мова. У вашій поезії, очевидно, є так само вірші про українську мову чи про Україну. Будь ласка, поділіться.
Коли почалася війна, в мене було щодня. Я просто писала, воно писалося само, воно боліло, воно писалося щодня. Вони були дуже важкі, дуже філософські, але вони були. А це я написала недавно, 22 січня. У день морозяний і сніжний моя Україна в крові. Ще січень, не зовсім ніжний, бо хлопців привозять в труні. Рве серце матусенька сива і мила заламує руки. Ми так тебе, Боже, просили, що зменшив ти наші муки, щоб діти щасливими були, внучата до школи ходили. Ми віримо, вони не забудуть, як хлопці наш край боронили. Ті руки дужі і ноги в берцах не схиблять, бо позаду ми. Молитву нашу, гаряче серце, почуй, мій Боже, і прийми.
Затамовуєш подих, коли чуєш такі вірші, коли читає жінка, яка має діти, яка має родину і має велике-велике бажання, щоб і для дітей, і для родини в кожному домі, в кожному місті і селі був мир, був затишок і було гарне майбутнє. Пані Надія, війна вас вразила настільки, ви сидите із заплаканими очима. І знаю, що перейти цю межу сьогодні нам не вдається нікому, щоби не плакати і не тривожитися. Перші дні війни, вони були тяжкими для усіх. Чи пам'ятаєте їх?
Так, ми їхали машиною, везли доцю, внучку, і назустріч їхали танки з прапорами. На танках сиділи діти 18-20 років. Плакати не можна було, тому що була дитина, було дуже страшно. Я виходила, багато людей виходило і показували сердечка. Хлопці на танках головою дякували. Я не знаю, чи ті хлопці живі, але та біль, вона є. Вона ніде не дінеться.
Біль не дінеться ніколи і нікуди, тому що є втрачені життя, тому що є могили, тому що є хлопці безіменні, яких сьогодні ми не можемо знайти, і тішимося, коли повертаються додому. Це неймовірна велика радість, коли можна обійняти і повернутися додому. Пані Надія, перед нами є альманах, який сьогодні ви принесли у студію. У ньому є ваші вірші. Розкажіть трішки про це.
Це перша друкована моя сторінка.
Покажіть.
Це Галя Фесюк, «Свіча до Жовківського краю». Коли вона мені сказала, не ховай вірші, поділися з людьми, я дуже їй за це вдячна. Є багато ще альманахів, є дуже, я пишаюся, не знаю, чи я взяла, була у нас така демократія через культуру. Португалець вибрав 5 найкрасивіших міст і вибрав Жовкву. Ми їздили по всій Україні, там були вчителі, бібліотекарі, художники, творчі люди. Було надзвичайно цікаво, і там також був мій вірш на поздоровлення з Новим роком, такий маленький, коротенький, його на пам'ять не пам'ятаю. Ну, і ми пишалися, що ми українці, що нам меценат вибирає наші міста, що він в захопленні від українців, від творчих українців. Ми малювали. Ми в Качанівці, якщо знаєте, були, ми малювали всі. І наші малюнки є в бібліотеці. Ми були в Ніжині, ми були в Ірпіні. Це було надзвичайно цікаво, і ми були тоді, ми надихнулися, і ми самі себе навіть почали більше поважати, мабуть, від спілкування, від того, що нам така увага. Це було в мирний час.
Нам це потрібно, тому що коли гуртуються докупи люди, які люблять поезію, які люблять Україну і хочуть про це говорити на цілий світ. Хочеться сказати, що, звісно, кожен дім для кожної людини є найдорожчий. Для нас найдорожчою є Україна, і ми про це говоримо на увесь світ. Зачитайте, будь ласка, із альманаха вірш, який вам до вподоби.
<clears throat> Ну, про любов, звичайно. Обвину руками, мов крилами, зацілую, запещу ніжністю, попрошу у небе сили я, надихну тебе снагою, свіжістю. Тепла з твоїх губ нап'юся, заберу всі хвороби й печаль. В снах чарівних, як казка, всміхнуся, але в серці сховаю свій жаль.
Яка хороша лірика, як ви її прекрасно читаєте.
Дякую.
Пані Надія, на початку ефіру ви сказали, що ви маєте свій ансамбль, який складається із вашої родини.
Жайвір.
Розкажіть кілька слів та й подаруйте пісню.
Жайворонок – це є сковроник, а ми сковрон. <laughs> Це перший на весну співає, і у нас діти співали швидше, ніж говорили. Ну, так Бог дав. <laughs> Ну, так є відео, є. Ми тим дуже тішилися, бо знаєте, що кому курці просо. <laughs> І потім ми зробили такий ансамбль собі, тобто на всіх концертах, тому що ми музиканти. І вони також мають музичну освіту, ми їм дали, але вони не стали музикантами, але в душі воно є. Співають тепер онучата, дуже голосисті, дуже талановиті.
Так у вас уся родина, виявляється, співуча і талановита.
Ну, там Україна співоча, у нас нема такого, що не співають. Ми всі, там нам Бог дав такий дар всім пісню.
Подаруйте пісню.
Де гори Карпати, де синії гори, туман полонині пливе, близька і далека, сторунка, як смерека, кохана гуцулка живе, рожеві серпанки, красиві світанки, лети, моя пісне, лети, тебе, рідний краю, до Волю кохаю, лети, моя пісне, лети. Лилася, хвилювалася.
Хвилювання – це гарно, тому що воно передає ті емоції, які сховані усередині. Пані Надія, сьогоднішня наша зустріч наповнена вашим поглядом, теплом ваших слів, вашою поезією. Бачу, ви ще гарно тримаєте один аркуш і, напевно, з новим віршем, який хочете презентувати.
Ну, напевно.
<laughs> Будь ласка.
Ти в серці полум'я ховав, я у душі сльозу носила. Якби ти знав, якби ти знав, яка в мені дрімає сила, яка в мені жага таїться, який в крові бушує шал, а зовні хлюпнути боїться. Якби ти знав, якби ти знав моїх долонь шалену ласку, солодку музику зітхань і поцілунків дику казку. І тихій ніжності струмок, яким би я тебе омила, нестримний лет палких думок, яким би я себе томила. Якби ти знав, якби ти знав, як я могла б тебе любити, ти б світ за очі втікав, щоби мене ніде не стріти.
Ой, як же ж то інтригуюче. Це <laughs> вірш присвячений, напевно, чоловікові.
Мабуть.
Пані Надія, у кожній родині є цінності, у кожній родині є те, що ви бережете. Найбільшою цінністю, звісно, є діти. А ще такі цінності, які є суто у вашій родині.
Це разом збиратися, разом трапезувати, хочу так гарно сказати, і разом співати. Це буває рідко, але це найбільше свято для мене як мами, для батька. І дзвінок від дитини – це свято.
Бажаю вам, щоб таких днів було якнайчастіше, щоб ваші очі були не зі слізьми, а з радістю, щоб ваші обійми були не склавши руки, так коли мама у чеканні біля телефона, а обіймає своїх дітей. Дякую вам за сьогоднішню зустріч, за кожен вірш, за пісню. Велике-велике вам спасибі. Творіть, пишіть, і хай в Україні буде мир, щоб ви писали із радістю.
Дякую вам, бажаю вам розкриленості, бажаю вам людей, які крилаті, бо сюди приходять тільки крилаті, бо тут крила вже є.
Дякую вам, дякую слухачам, що були сьогодні з нами. Ефір неймовірний, бо він окрилений. Як сказала пані Надія, будьмо крилатими. Летімо над Україною, повертаємося до свого дому, і хай у тих крилах буде велика надія і любов. З вами був подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина ПРИРІЗ. Летімо до слова.